Везли кулі з Полтави, Запоріжжя, Києва та Одеси. Регіони різні, та мета одна – позмагатися, хто влучніше збиває кеглі, каже гравець Володимир Іллєнко. Йому 76 і він має 42 медалі. З Києва до Черкас приїхав за 43-ю.
Тут ти змагаєшся із людьми, і з самим собою. Та йдіть, вчіться і опановуйте. У всякому разі, ви кинете кулю, вона щось зіб'є.
Говорить, сьогодні грає з тими, хто навіть не народився, коли він починав свій шлях. Як от гравець Віктор Мірошниченко. Йому 17. Через 2 тижні він поїде на чемпіонат Європи у складі української збірної.
В наших країнах не сприймають всерйоз боулінг, бо вони вважають, що це просто гра прийти з сім'єю, посміятися, повеселитися, попити, поїсти. Треба фізична, потім технічна гра, також ментальна, дуже сильно нерви здають, тяжко грати, тому готуватися треба з усіх фронтів. Плавання, спортзал, біг і сама гра в боулінг.
Стали професійним захопленням і сімейні походи в боулінг для чемпіонки минулого сезону Наталії Щербініної.
У нас вся родина грає. У нас четверо з нашої родини це грали в збірних чоловічій та жіночій.
Готуються до цьогорічних Дефлімпійських ігор серед людей з порушеннями слуху і учасники національної збірної з боулінгу. Їхня команда, говорить гравчиня Дарина Величко, здобула для України чимало медалей.
Ми чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Саме важливе в команді – це командний дух, дружба і гарні мислити, що позитивне, достойність виступити за збірну України.
Загалом в Черкасах протягом 3 днів змагатимуться 53 учасника в командному та особистому заліку, розповів генеральний секретар Федерації спортивного боулінгу України Роман Головащенко.
Це відкритий чемпіонат України з десятикегельного боулінгу. Цей захід покликаний, перш за все, популяризацію спорту, популяризацію виду спорту як боулінг. Як ви бачите, у нас в даному турнірі участвують і маленькі, і дорослі учасники. У нас є і дорослий чемпіонат, і юнацький чемпіонат, і сеньорський чемпіонат. Це досить велика робота, пророблена федерацією, яка об'єднує такі, знаєте, три покоління. І на даному етапі ви бачили, як проводилась, назвемо це обкатка, так, збірної команди України на участі в чемпіонаті Данії. Було 7 чоловічих команд і 3 жіночих команди. У нас будуть переможці даного етапу і переможці за сезон.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.